Я такі ситуації беру на папірець. Коли ви комусь допомагаєте, коли ви примножуєте добро навколо себе, візьміть е, папірчик, запишіть це коротко, потім відірвіть, складіть і положіть в якусь банку. Я це називаю банка карми. Карма – це не щось страшне, що неодмінно нас покарає колись. Ні, карма – це ті зерна, які ми сьогодні засіваємо і які завтра проростуть нашим добробутом, нашим успіхом, нашим щастям. Це те, що ми сьогодні робимо для свого завтра. Я не так давно почала вести цю банку, і яким чином вона допомагає нам сьогодні? Можна раз на тиждень дістати один із папірців, прочитати, що відбувалось, згадати ту подію, емоційно повернутись в той час і наповнитись тією енергією, підтримати себе, підживити. За нагоди можна взагалі <laughs> раз на місяць все висипати і все перечитувати. Тож спробуйте, це дуже простий спосіб самому собі допомогти в цей складний час.